Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії сьогодні незвичайний гость, довгоочікуваний гость. Зустрічайте та знайомтеся. Юрій Борисович Загурський, провідний дерматолог клініки Aesthetics Hall, спікер з дерматології навчально-методичного центру Aesthetics Hall та лікар, який знає все про акне. Юрій Борисовичу, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати.
Дякую за запрошення.
Ой, велика вдячність, що ви прийшли до нас, адже я знаю, що ви були в подорожі, і тому ми вам особливо вдячні, що виділили ви час і прийшли до нашої студії, щоб розповісти і надати нам дуже важливу, дуже цікаву інформацію. Скажіть, будь ласка, які взагалі будні лікаря-дерматолога?
Ну, будні у лікаря-дерматолога такі ж самі, як у лікаря будь-якої спеціальності. Прийом пацієнтів, вислуховуємо їхні скарги, ставимо діагнози і допомагаємо. Інколи пацієнти жаліються на життя, і це теж потрібно вислухувати. І не просто тому, що там хочеться, не хочеться це слухати. Це потрібно вислухувати, тому що його проблеми в житті може бути перша причина того захворювання, що в нього відбувається. Ну і взагалі сьогодні, знаєте, як кажуть, що легше говорити чи слухати, та? То легше говорити. Мало хто вміє слухати. І коли ти вислуховуєш пацієнта, ти вже становишся для нього товариш, і він розкривається, і так можна дізнатися деякі моменти, які можуть бути ключовими в постановці діагнозу.
Так, це дуже важливо, я з вами згодна, і те, що ви ще й вислуховуєте, ну, складно перебільшити значення попасти до вас. Це дійсно. А скажіть, будь ласка, які проблеми, питання вирішує лікар-дерматолог?
Ну, я не відкрию нічого нового, що скажу, що це проблеми, пов'язані з шкірою.
Так.
Так? Тому що ну, але ж буває різні моменти, різні захворювання мають деякі сезонність. Багато захворювань протікають атипово. Десь пацієнти скажімо так, закриті, да, і розговорити їх дуже важко. Але останнім часом найвелика проблема то, що все частіше і частіше звертаються з важкими формами. Чому це? Тому що пацієнти або лікуються самостійно, або не лікуються зовсім. Знаєте, я навіть в такій шутливій формі розробив 4 етапи дерматологічної допомоги в Україні. Знаєте, перший етап, коли там Галю, дай мені чимсь помазати, бо в мене щось тут вискочило.
Так.
Не допомогло. Галю, піди спитай у Любки, чим вона мазала, коли в неї там щось було. Не допомогло. Потім йдуть в аптеку і провізору кажуть, дайте чимсь помазати, бо в мене тут щось вискочило. Ну і вже коли нічого не допомагає, доводять до важких форм, вже тоді звертаються, на жаль, до дерматолога.
Остання інстанція. Так?
Так, ну і вже дерматологу треба робити дива.
Так, це дійсно так, але ж ви їх робите. І взагалі, чаще до вас звертаються люди, у яких якісь певні проблеми з обличчям, все ж таки, шкірою обличчя. Чи взагалі ні, чи є інше?
Ну, взагалі звертаються з різними проблемами, але я себе позиціоную як лікар акне. Чому? Тому що, ну, скажімо так, акне – це моя козирна карта.
Угу.
Це те, що бачать інші, і це те, що людей доводить до багато комплексів. Тому, ну, мені подобається, коли я бачу результат, пацієнт бачить результат і оточуючі бачать результат.
Так, акне – це, скажімо так, ваша авторська методика, вона відбудована саме на великому вашому практичному досвіді, так? Багато років, і ви вже, які підтверджені результатами дуже чудовими, так? І це ваш авторський підхід. А у чому родзинка? Ось скажіть перевагу звернення до вас. Давайте без зайвої ложної скромності. Давайте, ось скажіть, переваги та особливості звернення до вас саме з цією проблемою.
Ну, по-перше, я Шукаю першопричину проблеми. Треба розуміти, що акне – це поліетіологічне захворювання, там дуже багато причин. Ну, як взагалі в більшості лікують акне? Чистки роблять, чимсь мастять, там, ще щось, але все це лікування симптомів.
Так.
Треба докопуватись до причини захворювання.
А причина де бувають? Розкажіть, будь ласка, це порушення шлунка, праці шлунка чи гормональне порушення?
Ну, по-перше, харчування.
Так.
По-друге, гормональний фон. По-третє, генетика. Ще дуже важливо, який соціальний статус пацієнта і який в нього розклад дня, який догляд за обличчям. Знаєте, інколи я запитую, кажу, чим ви вмиваєтесь? Кажуть, водою. Я кажу, просто водою? Так. Ну, от як об'яснити, що треба не просто водою? Кажу, скажіть, будь ласка, ви посуду вдома миєте інколи? Так. Після борщу посуд спробуйте, будь ласка, помити без миючого засобу. Ні, не відмію. <laughs> Ну, а що ти зробиш? Ну, розмажеш жир по тарілці, так? Те саме ви робите з обличчям. Ви просто шкіряне сало розмазуєте по обличчю. Все. І в таких випадках достатньо просто підібрати догляд, і проблема вже буде або вирішена, або зменшена в рази.
Чудово. Але ж акне – це дуже-дуже неприємна, скажімо так, ситуація через те, що залишаються певні наслідки на обличчі, так? Іноді шрами, іноді такі ямки і таке інше. Якщо люди самостійно намагаються це вирішувати, давлять там щось собі, так? Не звертаються до фахівця. І потім це навіть може вплинути на все їх подальше життя, на успіх такого чоловіка чи жінки.
Це взагалі біч, я б так сказав.
100%.
По-перше, знову ж, да, те, що я й казав, пізно звертаються, доводять себе до третьої, четвертої стадії акне.
Дуже-дуже часто в цьому винні батьки. Я об'ясню чому. У батьків дуже часто є таке поняття: ой, в мене таке було, пройде. Любі батьки, я вас дуже прошу, забудьте цей вислов. Не пройде. А якщо пройде, то пройде з рубцями, пігментаціями і іншими дефектами, які будуть нагадувати про хворобу до кінця життя. А вирішити ці проблеми – це вже вирішення постакне, це більш дорогі процедури і більш тривалий час. Якщо у когось з батьків було в дитинстві акне, то це вже привід звернутися до лікаря-дерматолога. Тому що у вашої дитини наявність акне з високою вірогідністю.
Так, і велика вам вдячність за те, що ви ось звернулися до батьків, ви просто промовили найважливіше, найголовніше. Адже дійсно, з якого віку треба вже звернути увагу на висипання на обличчі дитині, щоб зрозуміти, що треба негайно йти до фахівця, а не намагатися там щось мастити, видавлювати, таке інше.
Ну, знаєте, я б сказав, що раніше можна побачити, що починаються проблеми по волоссю. Так, це мало хто знає. Але коли ви бачите, що з'явилася жирність волосся, да, і треба голову вже мити через день або кожного дня, вже вам дзвіночок. Наступний крок буде на обличчі, на груді, на спині.
Так, і я знаю, що дуже часто ви призначаєте такі додаткове обстеження, так?
Ну, а як же?
А як же ж так?
Ну, взагалі, комплексний підхід і індивідуальний підхід – це взагалі фундамент моєї роботи. Шкіряні хвороби, вони в більшості своїй дуже пов'язані з іншими органами та системами. І це можуть бути, як ми вже казали, і гормональний фон, да, тобто проблеми ендокринної системи, це може бути проблеми травлення, це можуть бути стреси.
Ми шукаємо причину. І, знайшовши причину, вже враховуємо індивідуальні особливості пацієнта. Можливо, в нього є якісь протипокази, можливо, в нього є якісь алергічні реакції. Особливості треба враховувати для того, щоб призначити йому лікування. Я вам приведу приклад сьогоднішній.
Так.
Сьогодні він був не вперше, це вже його третій візит. Хлопець знаходиться в ЗСУ, причому на нулі, але в нього вже була четверта стадія акне. Зрозуміло, які умови на нулі, які можливості. Ну, як можна, наприклад, призначити йому щось мазати 5 разів на день? У нього нема на це часу.
Ну так.
Розумієте? Які в нього є можливості там вмиватися 3 рази на день? Таких моментів дуже-дуже багато. Я ще до нього питаю, тобі зараз це важливо? Він такий, ну, він каже, такий він з юмором хлопець, каже, ну, незабаром парад, а я прищавий.
Ну так. І він каже, важливо. Ось ви знаєте, незламні наші. Ось просто ще раз впевнююсь, наскільки наші хлопці незламні.
Да.
Дійсно, для нього це важливо. І це дуже добре, що для нього це важливо, бо він хоче жити, так?
Так, у нас дуже гарні результати.
І він думає про життя.
Я впевнений, що в нього буде все ок. Але постакне буде, ну потім теж будемо вирішувати.
Можна прибрати. Отже, ви як і причину прибираєте, так і наслідки. Це також дуже важливо, бо наслідки іноді бувають жахливі, так?
Ну, я скажу так, постакне я не займаюсь. Тут вже я віддаю цих пацієнтів косметологам, і вони вже роблять свою справу, доводячи вже обличчя пацієнта до ідеального. Якщо пацієнт звернувся невчасно і в нього вже розвились якісь дефекти на обличчі.
Дуже важлива ваша думка, чому, таке більш риторичне запитання, але зайвий раз треба зробити акцент. Чому не потрібно звертатися до косметички, а йти до дерматолога при будь-яких проблемах?
Першопричинно треба йти до дерматолога.
Так.
Дерматолог докопається до причин захворювання. Дерматолог призначить лікування і приведе до стану, щоб захворювання не поверталося. Коли звертаються, ну, при акне, коли звертаються відразу до косметологів, да, або тут трошки треба ще пояснити, що таке косметолог, що таке косметичка. Косметолог – це, по-перше, лікар. І найчастіше це лікар-дерматолог, який має вузьку спеціалізацію косметологія. Супер, класно, але дуже багато у нас так називаються косметологи, але це косметички. Це в кращому випадку медична сестра або взагалі людина без медичної освіти, і яка пройшла курси косметології, і вона вже косметолог. Ну що роблять вони? Ну, чистки роблять, маски роблять. Вони лікують симптоми.
Так.
Вони не лікують причини захворювання. Але хочу сказати, що культура багатьох косметологів, косметичок дуже подобається мені, тому що вони, ну, перш ніж застосовувати якісь там маски, чистки, пілінги чи ще щось, відправляють все ж таки вони саме настають на тому, щоб пацієнт звернувся спочатку до дерматолога, а потім це. Не всі. Не всі. Але це, ну, поважні салони косметології, вони взагалі мають в наявності у себе лікаря-дерматолога, так сказати, під рукою.
І це дуже-дуже правильно. Юрію Борисовичу, ось дійсно підлітки, які страждають, повертаючись ось до акне, це дуже така хвороблива тема, вони, страждаючи від цього захворювання, втрачають самооцінку, стають невпевненими. І це, знову ж таки, я дуже хочу акцентувати увагу, дуже суттєво впливає на подальше життя ось такої дитини, так?
Я би більше сказав, не тільки тіряють самооцінку, вони дуже, дуже часто в них з'являється тривога, в них з'являється депресія, і більше того, це не поодинокі случаї суїцид. Навіть суїцид.
Навіть так.
Ну, це залежить від оточення цього підлітка. І якщо йому влаштовують булінг, скажімо так, з цього приводу, то це може довести до суїциду. Ну, тут я скажу так.
У моїх пацієнтів після першого візиту з'являється самооцінка, трохи підвищується. Вони вже не так не комплексують, тому що, по-перше, я з ними становлюсь як товариш. Да? З деякими ми спілкуємося вже на ти. Чому? Тому що це стирає кордони і легше розмовляти з такими пацієнтами.
Так.
І я їм повністю пояснюю. Кажу, якщо комусь твоє акне не подобається, то їх проблеми. Ти гарний, цілеспрямований, добрий тощо. А акне – це тимчасово. Розумієте? І
Особливо, якщо попали до ваших рук, то дійсно це тимчасово.
я даю гарантію результату на першому прийомі.
Ось чому вас радять, передають із уст в уста, так?
І вони... Так?
І це вже працює, дуже таке це визнання своєрідне. А як ви прийшли до такого успіху?
Ну, чому от теж момент акне, да, то це, як говориться, все на обличчі. І тому це бачать і оточуючі. Коли якісь проблеми по тулубу, ну, це знає тільки пацієнт. А то, що бачать і оточуючі, тут є свій плюс, да, свій мінус. Мінус, то, що ми кажемо, це самооцінка, да? А ну, для мене плюс в чому? В тому, що результати бачать оточуючі. Звичайно ж, коли от є маленька така закономірність, що обично в вересні в мене є підйом пацієнтів. Чому? Бо після канікул діти повертаються в навчальні заклади, і тут в травні був прищавий, а в вересні приходить красуня, красавчик, да, то о, а що ти робив?
Що ти робив?
А де ти був?
Так, так.
В такому випадку це, ну, воно все видно, тому, ну, пацієнти діляться. Дякую їм, що вони не роблять з цього тайну.
Так, знаєте, мабуть, немає для вас найбільшої радості, коли ви бачите ось ту чисту шкіру, сяючу, так? І результати вашої праці, і людину з сяючими очима, так? Неважливо, в якому вона віці, і батьків також, які також дуже радіють. Це, мабуть, найбільша нагорода.
Та Це просто неймовірно, тому що в них починають горіти очі.
Так.
По-друге, багато, дуже багато хто відразу змінюють іміджі, да? Бо вони там носили довгі зачіски, чому? Бо треба було десь маскувати своє обличчя і так далі. То що, а тут обличчя чисте, там, ну,
Складно перебільшити, так.
це дуже неймовірно.
Ваші поради як лікаря-дерматолога, як все ж таки з профілактичною метою, чи взагалі не допустити цього захворювання, як акне, чи все ж таки значно пом'якшити його наслідки?
Ну, це треба піти до дерматолога і поспілкуватись з ним на предмет профілактики. Так? Просто шкіра у всіх різна. Тому засоби догляду теж є різні. Не треба, там, послухавши рекламу, бігти купляти це. Не треба використовувати засоби, які хтось використовував, вам порадив, що це гарно. То, що гарно одному, є велика вірогідність, не допоможе іншому.
Іншому, так.
Тому ну, треба звертатись до фахівців і дослухатися.
Так, а ви комплексно підходите, там поради ваші і щодо дієти, і щодо образу життя, сон, і багато інших таких, скажімо, миттєвостей, так?
Дієта взагалі 50% успіху.
Ось, бачите.
При акне дієта 50% успіху.
Ну, а інші 50, навіть всі 100, це ваші золоті руки.
Далі 40% – це праця пацієнта.
Так.
Ну і мої 10.
<laughs> Ось так скромно сказали ви.
Ну, то, ну, якщо пацієнт не буде виконувати все, що сказано, не буде додержуватись дієти, то відсотків моїх взагалі буде 0. Розумієте? Тому я й кажу, що основний відсоток – це харчування, праця пацієнта, а мої вже скромні 10, так.
І виконання всіх ваших порад та рекомендацій.
Так.
Це дуже важливо.
Ну, це дуже важливо.
І я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Чому для вас важливо бути в курсі всього нового та передового?
Ну, знаєте, якщо сказати постійне навчання, то ключове слово тут буде постійне.
Медицина – галузь, яка не стоїть на одному місці. Кожен рок з'являються нові методики, нові препарати. Великі фарміндустрії, великі компанії розробляють більш потужніші препарати і більш безпечніші. Ну, розумієте, ну, можна вилікувати там і старими методиками, але одне лічим, інше калічим. Теж, ну, безпека теж грає дуже велику роль.
Так. А до речі, у вашому арсеналі є якісь ваші ноу-хау, такі авторські вже напрацювання, так, які самі ви вже, так сказати, випробовували, так, і втілювали в життя?
Я не создаю, да, якісь лікарські засоби, але я працюю з цими лікарськими засобами і на власному досвіді, досвід своїх колег з України. Дякуючи ковіду, да, і великій кількості онлайн-конференцій, то зараз є багато можливостей послухати фахівців з любого куточку світу.
Так, так.
Тому, враховуючи, розумієте, авторська методика – це не забаганка, це велика праця, досвід і виведено найефективніше, найбезпечніше, безпечніше. Так, тому є деякі речі, які я використовую вже років 10, а про них тільки на конференціях почали говорити.
Починають, ось бачите?
Так, да, є таке. Є деякі моменти, про які тільки починають говорити.
Чудово.
Є одна група препаратів, які є основними в лікуванні акне. І нас 10 років тому були одні дози. Сьогодні є і ті, і інші дози. І там враховують, які ж безпечніші. І все це дискусійно. І от сьогодні все ж таки світова дерматологія більш склоняється до нових методик.
Ну, без скромності, яку я почав використовувати 10 років тому.
Для когось нові, ось з язика зірвали. Для когось нові, а для вас вже давно випробувані та вже практично застосовані.
Так і є.
Ми дуже раді, що ви в нас є, Юрій Борисовичу.
Дякую вам.
Дуже раді і дуже раді були вас сьогодні бачити. Дякую вам за таку цікаву розповідь. Маленьку частинку тільки торкнулися, але ж у наших телеглядачів немає обмеження у часі. Вони можуть до вас звертатися будь-коли, з будь-якими запитаннями. Любі друзі, бачите телефони на своїх екранах. Додавайтесь до сторінок Юрія Борисовича. Ви завжди будете отримувати, ви також бачите силочки на соцмережі. Я це маю на увазі, дуже цікаву, важливу і корисну інформацію. Юрій Борисовичу, вам є що побажати дніпрянам?
Так, Дніпро і дніпряні – це достатньо сильні люди, які сьогодні оказались в такий важкий час. Але ми тримаємо стрій, так сказати, так.
Так.
Я хочу побажати, ну, як лікар, що лікар може побажати? Міцного здоров'я, так? Але не тільки фізичного, а і психологічного. Спробуйте почати жити не в війні, а поряд з війною. Тоді психологічний стан буде краще. Мирне небо обов'язково буде над нашими головами. Віримо в ЗСУ, все буде Україна.
Ой, на цій чудовій ноті закінчуємо нашу програму. Ще раз велика вам вдячність і до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.